Усім привіт! Давно ми не були в справжньому дикому лісі. Сьогодні випала така нагода, і після цьогорічної посухи ми обрали найдикіше та найглибше урочище. Як тут раніше жили люди, важко збагнути. Навіть під час спеки тут залишається волога. Вихідний один, тож ми не повинні помилитися. Не надто натоптана стежка веде вздовж вимерлого хутора до відомої нам старої вирубки. Треба поспішати, дні зараз короткі, а нам треба дістатися місця та ще назбирати грибів. Тож швидко йдемо по стежці, і ви зараз чуєте, як торохтять наші пусті відра. Ось і вона, стара вирубка, поросша високою травою та молодими пагонами чорнолісся. Повна тиша і не ворухнеться жоден листок на кленах. В лісі панує золота осінь. Ну а ми, якщо хочемо знайти гриби, повинні не дерева розглядати, а те, що під ногами росте. Один із перших пеньків показав нам, що ми там, де треба. Я знімаю, а чоловік розгрібає кропиву. Мені здається, що так буде краще. Принаймні швидше. Тільки подивіться, грибочки ті, які нас цікавлять. А поруч ще більше грибів, яким треба рости. Тож схоже, що ми тут не востаннє. Ну ось так завжди буває. Один пеньок подав надію і все, начебто грибів більше немає. Але я знаю, що на виробках з опеньками так не працює. Тож ставимо приціл на гриби та уважно обстежуємо територію. О, просто у вирубки нора. Тут живе якийсь звір. І прямо в дворі цього звіра починаються гриби. Пізні опеньки лізуть вже звідусіль, а не тільки з пеньків. Здається, вони стирчать зі землі прямо по кропиві. Але ж ми то знаємо, що там під землею глибоко або не дуже є дерева, звідки вони усі й ростуть. Гарні малюки.
Деяких так покрутило, тому що у них не було сил вилізти. А опеньки ростуть все одно. Подивіться на цей гачок. Ось тут дуже цікава місцина. Треба обов'язково показати. Біля цього пенька ростуть впереміжку справжні опеньки і несправжні. Вони настільки схожі, що я в запалі азарту ледь не назбирала їх усі. І тільки трохи більш яскравий помаранчевий колір поганок мене зупинив. Придивилася і зрозуміла, що ця вирубка з підступом. Тож показую і вам, щоб ви були обережні в таких місцях. А ви тільки подивіться, тут хтось вже був. Були давно, не менше тижня тому. Мабуть, зрізали ранні опеньки. Вони тут ростуть і досі. Ось опеньки ранні, а поруч вилазять темніші, товстоногі опеньки пізні, про яких місцеві грибники ще не знають. Тож ми вибрали і місце правильне, і час вірний. І взагалі на цій вирубці росте ціла солянка з опеньків. Мало що тут ранні опеньки, пізні опеньки, справжні та несправжні. До всього того тут ще росте і фламуліна. Це справжній зимовий, мій найулюбленіший опеньок. До речі, у мене на каналі є відео, де я готую суп з цілющою фламуліною. Хто захоче, зможе його легко знайти. Так, це точно вона, найсмачніша з лісових грибів – фламуліна бархотиста ніжкова. Але зараз ми збираємо опеньки осінні, а з фламуліною ми ще розберемося одразу, як похолодає. Тоді вона стане і більша, і красивіша. А поки чоловік мені розгрібає опеньки осінні, ранні та пізні. Ось такі велетні. Вони хоч і великі, але пластинки у них ще зовсім білі, тож старими їх назвати ще не можна. Приємно тримати в руці такого красеня. Наші відра поступово наповнюються і торохтіти більше не будуть. А в кропиві вартує присісти та придивитися. Гриби скрізь. Вже доводиться обирати, до яких лізти, а до яких і не варто. До цієї сімейки однозначно лізти варто. Красунчики будуть мені на заставку.
Крики чорного дятла кажуть, що вже вечоріє. А нас ще чекає шлях додому. Добираємо гриби, які продовжують траплятися нам на шляху. Ну, не можу я залишити в темному сирому лісі таких ось красенів. Дякую урочищу за приємне проведений день та грибні дари. В наступних відео ми обов'язково приготуємо зі звичайних опеньок незвичайну смакоту. Бережіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!